дев'ять мільйонів за те, що гарно працював. Минулого тижня керівництво китайської компанії віддячило співробітникам незвичайним корпоративом. Вони розклали готівку та дозволили працівникам забрати собі стільки грошей, скільки вони зможуть вхопити. Якщо ваші корпоративи проходять саме так, то ми йдемо до вас.
В Китаї на корпоративі роздавали дев'ять мільйонів доларів, а собаку поліцейського позбавили премії за сон на роботі. Американець встановив рекорди з м'ячиком для пінг-понгу, а турецький кондитер приготував більше тисячі видів морозива з капустою та анчоусами. Це новини, які справді вражають. Що таке ідеальний корпоратив? Хтось скаже безкоштовний фуршет, хтось відсутність нудних тостів начальства. А от китайська компанія підняла планку так високо, що її працівники тепер просто не захочуть змінювати роботу. Адже за підсумками успішного року керівництво вирішило роздати гроші. На стіл довжиною сімдесят метрів виклали шістдесят мільйонів юанів, що дорівнює дев'ять мільйонів доларів, і дозволили співробітникам забирати стільки, скільки вони встигнуть порахувати. Найспритніші працівники змогли за п'ятнадцять хвилин підрахувати чотирнадцять тисяч доларів. Ну що ж, такий підхід до колективу виглядає навіть краще, ніж обов'язкові тімбілдинги чи корпоративи з конкурсами. Може, варто натякнути вашому керівництву, що це новий тренд? Американець Девід Раш, справжній магістр книги рекордів Гіннеса, знову вразив світ своїми здібностями. І якщо ви думали, що у настільному тенісі вже неможливо вигадати нічого нового, приготуйтеся до сюрпризу. Цього разу невтомний рекордсмен вирішив перевірити свою спритність, встановивши новий світовий рекорд. Найшвидші десять ударів м'ячем для настільного тенісу по кришках від пляшок. Так, ви не помилилися, по кришках за три з половиною секунди. Раш – справжній фанат випробувань, це далеко не перший його трюк з м'ячиком для пінг-понгу. Він уже жонглював ним, набивав сотні разів, а тепер вирішив ускладнити задачу. Турецький кондитер Джелал Карааслан з міста Орду вирішив, що класичні смаки морозива – це занадто просто. Тож разом з командою він приготував тисячу триста один вид морозива, серед яких були капуста, анчоуси та навіть інші види риби. Щоб це зробити, йому знадобилося вісімнадцять днів, а презентували ці вироби на сто двадцятип'ятиметровому столі, побудованому прямо на снігу. Судді книги рекордів Гіннеса особисто перевірили та продегустували кожне морозиво. Нагадаємо, його було тисячу триста один вид. Цей рекорд не просто кулінарний тріумф, а й доказ того, що морозиво може бути не лише солодким. А ви б ризикнули скуштувати кульку анчоусового пломбіру?
У китайському місті Вейфан розгорівся справжній службовий скандал. Його головним фігурантом став коргі поліцейський на ім'я Фузай, який через свою неналежну поведінку залишився без щорічної премії. Адже цей пухнастий офіцер заснув на робочому місці. І начебто хто не засинав на роботі. Фузай став першим коргі, який приєднався до лав китайської поліції. Завдяки своєму милому вигляду та коротеньким лапкам він швидко став зіркою соцмереж. Але, схоже, слава розслабила молодого службовця, і він вирішив трошки побешкетувати. Нещодавно поліція Вайфана виклала відео, де Фузаю вручають червоний жетон, ласощі та іграшки за службу. Але радість була недовгою, через його поведінку премію одразу ж відкликали, залишивши коргі без заслужених смаколиків. Отаке собаче розчарування.